Мене зачиняли в закинутому підвалі, принижували за те, що я з бідної родини, вважали хворою на голову, бо я дивлюсь аніме. А в підсумку я оскаженіла та побила однокласника. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це історія про булінг. Жаба і гадюка. Отже, перематуємо події десь на 2006 рік, коли я була ще геть лічинусом. Та не так. О, ось о. По сусідству жила дівчинка, ну десь приблизно як я за віком. Слухай, ну якщо ми вже в одній пісочниці, то може будемо дружить? Ну, гаразд. Спочатку ми були як справжні ЛПшечки. І ночували одна в одної, і годували одна одну смаколиками, і батьки нас однаково вдягали. Ну прям вообще пісня. Аж поки до нас не припхався Арсеній. Не знаю, якою магією володів цей чорт, але як тільки він з'являвся поряд з моєю подружкою, в неї ніби підселявся дух тієї самої Pick Me Girl. Сенечка, а дивись, як я можу. А от Даша такі пасочки не вміє ліпить. <laughs>
Та не дуже то й треба.
Сенечка, а дивись, яка в мене гарна сукня. Я справжня дівчинка, на відміну від Даші.
Та я не дуже люблю сукні.
Сенечка, а тобі подобається моє гарненьке світленьке волосячко? Чи її оце негарне коричневе? Зовсім скоро Сенечка вже разом з нею почав чмирить мене. Ого, що це в неї ніс такий великий? Сеня, ти бачив? Ха-ха, Ріл, прямо як у баби Яги.
Та звичайно.
Сеня, Сеня, а ти на вуха її глянь. Ха-ха, наче в миші якоїсь. Ну я той не витримала і заплакала. Це їх трохи перелякало, і вони почали виправдовувати, що типу вони не хотіли мене до сліз довести, просто це я така кумедна. Але цих вибачень вистачило на пару днів. Підіймаємо ставки. Скелет в трусах. Якось я виходжу собі гулять і бачу, що вони щось жваво обговорюють. До слова, я жила навпроти закинутої будівлі. Ну, мені ж цікаво, що там вже сталося. Ну і вони такі: короче, в цьому будинку живе справжній скелет. Ага, якщо ти не слабачка, то підеш з нами і перевіриш. Ну, я ж буду з друзями, а не сама, тому, в принципі, не страшно. Єдине, що мене тоді бентежило, це сонце, яке вже сідало. Мене знову розвели на лоха і змусили заходити туди першою. І як тільки я зайшла, ці два пацюка захлопнули двері і тримали їх зовні, щоб я не могла вийти. Мені здавалося, що скелет, який живе в цій будівлі, ось-ось прикінчить мене. Від страху й безвиході я просто почала кричати, поки ці двоє за дверима ржали як коні. На крик прибігла мама і врятувала мене. Звісно, трохи посварила цих двох амогусів, а вдома оголосила мені новину про те, що ми переїжджаємо, увага, в Казахстан. В школу я піду вже там. Ну, я собі нафантазувала, що в мене купа друзів, і ми всі після школи йдемо додому і разом їмо чипси з крабом, але О, ні, ні, не сідай до мене, будь ласка. Куда? Ні, ні, шукай інше місце. Мені мама не дозволяє спілкуватися з такими бідняками, як ти. Справа в тому, що моя родина була дуже бідною, і я часто доношувала речі або за сусідськими дітьми, або за дітьми друзів батьків. Через це мою родину охрестили як малозабезпечену, і коли треба було здавати гроші на штори, вчителька на весь клас така: «А Даші не треба, бо вона з малозабезпеченої родини». Після цього в класі здіймався галас. Хтось пропонував подарувати мені труси, хтось туалетний папір, хтось просто ржав. А коли всі дізналися, що мене виховує відчим, булінгу стало в рази більше. Тепер всі цькували мене, бо бідна ще й сирота. А отже, захистити мене нікому, значить, зі мною можна робити все. Додому я часто приходила брудна, то йогурта хтось на голову виллє, то сорочку маркерами розмалюють, то рюкзак викинуть в смітник. Ну, дякую, що мене не били. Поки що. Аніме. В Казахстані в ті часи у всіх була манія за двома речами: Єралаш і ранетки. Мені ж не подобалось ні те, ні інше. Я з самого дитинства обожнювала аніме, і після сцен, де Наруто робить расенганом рванину, слухати про те, як дві дівчинки не можуть поділити хлопчика, бо він такий загадковий. Ну, не моє. Однокласники дізналися, що я дивлюсь аніме, і, звісно ж, використали це як ще один привід якось мене зачепити. Ого, прийшла королева хентаю! Відійдіть від неї, бо ще заразить вас. Вона, напевно, геть хвора на голову. Ну, самі розумієте, де аніме, а де ранетки? І для мене їхня поведінка що тоді, що зараз, дійсно загадка. Аніме значно глибше, ніж просто мультики. Там є кохання, біль, страждання та сили, які ти знаходиш на самому дні. Візьмемо, до прикладу, «Записник смерті». От хто не уявляв себе в ролі Лайта, не мріяв, аби в нього був зошит, що допоміг би йому позбутись людей, які його ображають. У мене список був би дуже великий. Чи стати такою ж великою та сильною, як Гац з Берсерку, щоб всі однокласники, які жартували наді мною, такі: давай краще не будемо чіпати її, бо вона нас своїм величезним мечем поб'є. І як чудово усвідомлювати, що зараз дивитись аніме – це круто, а не фу, гидота, як це було, коли я росла. Тим паче, коли всі найкрутіші тайтли вже є в чудовій українській озвучці, яка в сотні разів краща за російську. Особисто моїм фаворитом стала студія The VOP, яка робить титанічну роботу, озвучуючи все пам'ятне видання Берсерка. Ви самі послухайте, як неймовірно воно звучить.
І за це послані Богом п'ять янголів стерли столицю короля з лиця землі.
Хіба їх не було четверо?
А яке відношення стара казка має до цієї діри?
Це вам не якась стара казка.
Ці титани озвучили просто величезну кількість крутих тайтлів. А ще The VOP дають вам змогу не просто дивитись аніме, а стати професійним рецензентом. Хіба це не круто? Залишайте відгук про тайтл в їхній озвучці, який вам сподобався, а вони опублікують вас та викладуть собі в телеграм-канал. Тому відриваю цих сонечок від серця та дарую вам. Бо це дійсно крутезна українська команда озвучки, яка заслуговує вашої уваги. Посилання ви знайдете в описі.
Лагідна українізація. Я дуже сумувала за Україною, та і мама теж. Тому в шостий клас ми повернулися додому. Я сподівалася, що тут у мене будуть класні однокласники, <laughs> але в мене все стабільно. Починався підлітковий період, і у всіх моїх однокласниць почали рости груди і змінюватися фігура. Лише я була пласким прямокутничком на ніжках. Моя фігура була головним спонсором жартів в нашому класі. Вчора я була прямокутником, сьогодні обділена природою, а завтра по класиці страшненька. За іронією долі, я ще й була відмінницею, що теж було приводом для булінгу. Подивіться на цю нещасну, знову свою алгебру зубрить. Ти ж знаєш, що ті, хто вчаться на двійки, виростають бізнесменами і наймають на роботу таких, як ти. Але я тебе не найму, бо я найматиму лише гарних дівчат. А ви бачили, в неї ще й волосся чорне на руках, вона як мавпа. Я приходила додому і годинами розглядала себе в дзеркалі, щоб зрозуміти, що зі мною не так. Мабуть, якщо мені повторюють щодня, що я потворна, то так воно і є. Вони сміялись з будь-яких моїх дій. Ха-ха, подивіться, як вона тримає ручку. Ха-ха, гляньте, що вона на себе вділа. Ха-ха, подивіться, як вона ходить. Дійшло до того, що я засинала з думками про те, що я не гідна життя. Режим берсерк. І ось черговий шкільний день. Купка однокласників на перерві, як завжди, зібралася неподалік моєї парти. Боже, знову свою кермову пише. Цікаво, а там в неї теж чорне волосся.
Замовкніть.
Вона взагалі точно дівчина?
Чина.
Вона, мабуть, така бідна, бо її тато наркоман.
Замовкніть. Давайте на наступному
На наступному уроці кривлять все, що вона говорить.
Ха-ха, подивіться, у неї усики.
Та замовкніть вже нарешті! На горіхи отримав лише один. Решта розбіглася, бо злякались. Помста – це, звісно, приємно, та вона мало що змінює. Всередині я й по сьогоднішній день відчуваю огиду до самої себе. І хоч пройшло багато років, та мені досі складно дивитись на себе в дзеркало чи приймати компліменти. Наслідки булінгу жахливі. Якщо ви когось цькуєте, приміряйте це на себе і спробуйте уявити, чи приємно вам, чи хотіли б ви, щоб до вас так ставились. Хочете довести, що ви крутий? Розкажіть однокласникам цікавий факт, навчіться грати на гітарі, я не знаю. А ті, хто став жертвою булінгу, пам'ятайте, ви в цьому не винні. Просто люди іноді бувають, ну, той во. Ну, це все. Жартую. Задонать на БайМіЕКоффі, інакше я буду приходити до тебе щоночі і кусати. А ще ставте лайк та підписуйтесь, бо ви в мене найкращі. А найкращі не можуть не ставити лайк, це ж очевидно.